Новинка. Мінітрактор Kentavr п'ятсот чотири F. Чотирьохциліндровий п'ятдесятисильний мінітрактор. На високих уже колесах. Спереді вісім і три на двадцять. Ззаді у нас стоять дванадцять і чотири на двадцять вісім. Отакий великий трактор в чорному кольорі. Колір може бути і синій, червоний або зелений. Трактора двадцять другого року, кінець двадцять другого, жовтень. Це випущено не в Китаї, в Україну тільки поступили. Такий додатковий у нього бардачок. От. Три рычага на гідровиходи. От їх стільки ззаді. Чотири гідровиходи. Розетка. Ось такі от усилені тяги. Прицепне під причеп, вал відбору потужності. От. Така от у нього цікава сучасна оптика. Додаткові ручки. Крила якісні, ручки пластикові такі, ну, міцно тримаються. Це у нас стояночний тормоз, рычаг ка пе пе, е, блокировка, підключаємий повний привод. Е, так, це рычаг ка пе пе, ручний газ. Так, з цієї сторони у нас рычаг повишений, понижений, рычаг реверса. От. Це що у нас? Ага, це у нас глушилка. Глушилка в такому нез-, незручному місці розташована, прийдеться наклонятися. Е, рівний пол. Така у нас приборка. Приборка повністю електронна. Бак знаходиться спереді. Ось тут. Це його горловина заливна. Бак на шістдесят літрів. От. В порівнянні от стоїть двадцять четвірка і цей. То різниця суттєва. Кліренс у нього п'ятдесят сантиметрів майже. Ну так, щоб, щоб точно пролітати, це сорок. Отакий трактор. Новинка. Такий в нього агресивний вигляд. На акулу схожий. Додаткові грузи спереді і на задніх колесах. От.